І мертвим, і живим, і ненародженим. Землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, не бачить, не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог послав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились. І сонця промінь дозрівать в німецькій землі, не чужії. Притеся знову. Як би взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро. Тоді оставсь би знову сиротою святими горами Дніпро.